Я прийшов в У К Д сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. За дивним збігом в той день був Прикарпатський юридичний форум, в якому я брав участь. Вийшов час вже нормально закінчити трудові відносини за попереднім містом роботи, тобто у Львівському державному внутрішніх справ. Наступного дня я прибув на роботу до У К Д і вже так розпочав цю роботу так феєрично, <laughs> беручи участь у роботі форуму. Максимально ефективно використати час, який в них є, тому що в сучасних умовах успіх людини визначають не тільки і не стільки зв'язки, скільки вміння і знання. В університеті створено умови для того, щоб студенти отримали максимальну можливість взяти знання, отримати практичні навички, щоб побудувати міцне підґрунтя серйозної життєвої позиції для себе і своєї родини майбутньої. Ні, не змінював би. Ну, тому що е, абсолютно впевнений, так або інакше, все одно доля виведе на прийняті рішення, на обрані шляхи розвитку. Ну, наприклад, коли я навчався в школі, в десятому і навіть в одинадцятому класі я не думав про юридичну професію. Я вчив математику, англійську мову і програмування. Однак обставини так склалися, що влітку дев'яносто п'ятого року я став курсантом Луганського інституту внутрішніх справ, і заняття комп'ютерними науками, англійською мовою і математикою все одно залишилися зі мною у новій професії. Так що на той момент е, мені здалося, що це більш перспективний напрям реалізації можливостей, аніж е, розвиватися в суто технічній царині. Тобто технології, ідеальний випадок, коли технології – це інструмент для досягнення цікавих, неймовірних, я б навіть сказав, дуже амбітних цілей у тих сферах, де вони ще недостатньо присутні.
Я б не сказав, напевно, курйозний. Я б сказав про той випадок, який дуже запам'ятався мені як перший такий момент, коли я відчув силу знань. В, ще в дев'ятому класі в батька виникла серйозна проблема по роботі, проблема з розробкою програмного забезпечення. Він тоді працював з різними заводами в місті Стаханові тоді, зараз Кадіївка Луганської області, і вони розробляли програмне забезпечення для бухгалтерій ще в тоді дев'яносто третій, дев'яносто другий рік. А я на той час освоїв, перше ніж він, перше ніж батько, освоїв певну технологію опрацювання і розробки, дуже таку вузьку, але йому необхідно було саме таке рішення. І він взяв мене на роботу, я за кілька годин вирішив це питання, створив там кілька тисяч файлів однотипної структури з різними іменами. Саме у цьому була задача. І зробив це у програмний спосіб. Тоді я відчув себе просто неймовірно крутим. Ну і батько це підтримав. О, тут багато. Тут <laughs> цілий перелік. Насправді дуже гарна зараз професійна книга, яка присутня в нашому полі, то Пріт Барара «Діяти справедливо». Цікаві дуже, дуже спогади. Серед художніх мені дуже подобається Муракамі. Своєю такою якоюсь нібито і простотою, але візерунки, які складаються в його творах, непрості. Непрості, і це однозначно приваблює. Ну, я б сказав, можливо, можливо, слід звернути увагу студентам, бо це дуже романтичний вік, на творчість іспанського письменника Карлоса Руїса Сафона. Він мешканець Барселони, писав про Барселону і писав, як на мене, неймовірно класні романи. Там «Тінь вітра», «Гра ангела». Ця серія буде, мені здається, дуже до вподоби студентам. Тим більше, що вона зараз з'явилася в, крас... в класному, такому дуже хорошому українському викладі.
Згадуючи ще твори, ну, нещодавно на Нетфліксі з'явився «сто років самотності». Безцінний Маркес, Нобелівська премія з літератури. І це інший кінець світу, Латинська Америка. І це неймовірно цікава історія, про яку обов'язково необхідно створити своє враження. В нас була цікава історія з дружиною, коли ми тільки познайомились і ще не були чоловіком і дружиною. Для того, щоб її якось вразити, я сів у ту величезну карусель, що крутиться, як веретено. На площі стояла вона в нас. І е, історія така, що там два крісла на великій відстані, і оця штука крутиться під різними кутами, і вони на кінцях теж крутяться, ці, крутять ці крісла. І в мене був колега теж, чоловік, який вражав свою дівчину. <laughs> Коли все це закінчилося, ну, я вийшов, тримався, а дружина каже, я спитала в колежанки, хто її хлопець. Вона сказала, що він льотчик, так що ти в мене герой. Однозначно, особливо, як ми з родиною останні вже десять років в стані такому, що не можемо потрапити до нашої рідної Луганщини, головна фобія – це безпека родини, безпека особливо дітей, безпека батьків, безпека дружини. Я не хотів би казати про зміни, я хотів би про пропозиції до збільшення можливостей для студентів. Ну і зараз активно на кафедрі ми працюємо з цим, для того, щоб за рахунок реалізації, зокрема, грантового проєкту, який я отримав минулого року, дати можливість студентам отримати перші гонорари за професійну діяльність. Наприклад, мені цікаво було попрацювати з комунікаційниками, з популяризації ідеї і комплексного розв'язання питання представлення проєкту в соціальних мережах, якісного підготовки контенту. І хотілося б, щоб це зробили студенти, і щоб вони зробили якісно, і щоб була можливість їм дати гонорар. Також є ідея конкретно запропонувати студентам попрацювати з цією програмою. Це статистика щодо протидії злочинності в Україні.
І е, знайти якісь цікаві інсайти, які б можна було висвітлити з професійної юридичної точки зору, і знову ж таки отримати гонорар. Тобто е, пропозиція у тому, щоб системно студенти могли отримувати заробіток за виконання професійної своєї роботи. У вільний час дуже мені подобається подорожувати з родиною. Це сто відсотків. В кожному регіоні України ми знаходили своє. Зараз у, на, на Прикарпатті ми знайшли неймовірно цікаві розваги у вигляді відвідування гірських річок і водоспадів. Це реально класно, такого досвіду в нас не було. І це дуже приємно. Крім подорожей, є таке ще хобі, як озвучування книг. І вже я озвучив і представлено в телеграм-каналі «Микола читає». <laughs> Да, є такий. Озвучення книги Марка Менсона «Витончене мистецтво забивати на все». В сучасній ситуації, коли нас хвилює дуже багато речей, такі поради практичного психолога, а це книжка якраз з практичної психології, така цікава, вони доречні, і мені здалося, що це дуже цікава ідея озвучити цю книжку і пропонувати її тим студентам, які вже закінчили мій курс. Ще з озвученого «Дикий робот» і ще дуже цікаве, але мале оповідання фантастичне Гелью Ребане про те, що справжнє кохання – це не про однаковість, я б сказав так. Найбільше дивує довколишніх те, що як фахівець в праві, доктор юридичних і професор, я є автором програмного коду моєї аналітичної платформи. Я сам пишу код і сам займаюся тим, що мої ідеї стають сайтом в інтернеті.